Розпаковка зубної щітки H X сімдесят один десять від Philips. Запакована якісно. От зразу є посилання на щось, треба буде подивитися. Прикольно, кожен елемент запакований у бумагу, приємно на дотик. Ой, щітка така гарненька, маленька, приємна на дотик. Має два режими: відбілювання і чистка. Видно, що розряджена. І ось така щіточка намальована. Це, мабуть, нагадування, що треба поміняти щітку, як я читала на сайті. Є насадка в комплекті з ковпачком. Ну, така також приємна на дотик. І ще що у нас тут запаковано? О, підставка. Ну, ось така. Будемо пробувати.